6 серпня. Свята, події, прикмети та натхнення дня. Сьогодні, 6 серпня, українці та весь світ визначають низку важливих свят – духовних, професійних та міжнародних. Цей день наповнений вдячністю, пам'яттю та надією на мирне майбутнє. День вдячності працівникам сільського господарства – це неофіційне, але глибоко символічне свято, вияв пошани до тих, хто годує країну. У цей день ми висловлюємо щиру подяку хліборобам, садівникам, фермерам і всім трударям землі за їхню щоденну працю. Ваша праця – основа нашого столу, наша сила та наш добробут. Яблуневий спас. За народним календарем 6 серпня Яблуневий спас, другий з трьох спасів. Це свято врожаю та очищення душі. У цей день приносять до церкви яблука та інші плоди, щоб освятити їх, дякуючи Богу за дари землі. Церковне свято Преображення Господнє. У православній традиції на свято має глибокий духовний зміст. Переміна Ісуса Христа на горі Фавор перед апостолами як свідчення Його божественної природи. Це день очищення, оновлення, зміни серця. Міжнародний день лікарі світу за мир. Свято започатковане у Франції, вшановує медиків, які працюють у гарячих точках, рятуючи життя в умовах війни. Їхній заклик «Мир через медицину» звучить особливо актуально у наші дні. Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї. День Хіросіми. 6 серпня 1945 року на японське місто Хіросіма було скинуто атомну бомбу. Ця трагедія зібрала десятки тисяч життів і стала символом жаху ядерної війни. У цей день світ згадує жертв і молиться за мир і без'ядерне майбутнє. Народні прикмети 6 серпня. Якщо сьогодні погода ясна, осінь буде сухою. Багато яблук буде добрий врожай на зернові наступного року. Якщо на яблуневий спас грім, зима буде ранньою. Що не можна робити 6 серпня? Не їсти яблук до свячення. Вважалось, що це може забрати благословення. Не лаятись і не сваритися. День має бути чистим не тільки фізично, а й духовно. Не ігнорувати природу. Традиційно вважалося, що саме саме день природа відчуває подяку людини. Нехай сьогоднішній день подарує вам оновлення душі і думок. Серце нехай дозріває не лише плід у саду, а й добро у вашому серці. Хай праця буде благословенною, а шлях мирним і сонячним. Зичимо вам натхнення, радості та внутрішнього світла цього серпневого дня. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.